Доброго дня, діти! До нас сьогодні в гості завітав сірничок. Цікаво, а чому він до нас завітав? Доброго дня, сірничок! А чому ти до нас з дітками завітав?
Добрий день, дітки! Я дуже хочу з вами погратися.
Сірничок, а як ти хочеш пограти?
Я люблю запалювати і все навкруги підпалювати, щоб все горіло та палало.
Ні, сірничок, ми з тобою грати не будемо. Всі знають, діти, що з сірниками гратися не можна, бо може трапитись велика біда.
А чому? Я ж такий хороший і веселий, яка біда може статися?
Може трапитись пожежа і все навкруги буде палати. Наші дітки не грають з сірниками. Вони добре знають, що це може привести насамперед до великої біди. Це дуже небезпечна забава для людського життя. Сірниками можуть користуватися лише батьки, які знають, що і як потрібно робити. Діти, давайте попрощаємось з сірничком, він нам не потрібен, ми з ним грати не будемо. Скажіть мені, а що потрібно робити в разі пожежі? Так, треба викликати пожежників, треба набирати номер сто один. Пожежники швидко приїдуть та загасять пожежу. Діти, а давайте з вами розглянемо пожежну машину. Як вона виглядає? Вона велика, червона, в неї великі чорні колеса, в неї є пожежна драбина, по якій пожежники підіймаються наверх, якщо пожежа в домі, та дістають людей і гасять пожежу. Також є пожежний рукав, з котрого лється вода, і вони гасять пожежу. Та маячок. А як ви гадаєте, навіщо потрібен маячок пожежній машині? Бо коли сталася пожежа, машина швидко їде, вмикає маячок, він палає і всі машини поступляються дорогою, аби пожежна машина швидко встигла на пожежу. Сьогодні я вам пропоную намалювати пожежну машину. Це буде дуже цікаво. Для роботи нам потрібен білий аркуш, фарба, в мене червоного кольору, коричневого та чорного. Візьмемо наш пензлик, змочимо його водичкою, наберемо фарбу та намалюємо великий ось такий прямокутник.
Тепер розфарбуємо його. Ось я розфарбувала наш прямокутник. Тепер намалюємо кабіну нашої машини. Малюємо також прямокутник та половинку ось так розфарбовуємо. А вгорі залишається наша кабіна, де сидить водій. З'єднуємо ось так. Та ще один прямокутник ось тут. Тепер нам не вистачає пожежної драбини та колес у нашої машини. Миємо наш пензлик, намалюємо пожежну драбину. Я візьму фарбу коричневого кольору та вгорі над машиною проведу спочатку ось так лінію і ще одну та з'єднаю їх. Ось я намалювала драбину. Тепер нам залишилось намалювати колеса. Набираємо фарбу чорного кольору та малюємо великі колеса нашій машині круглої форми. Та ще одне колесо. Розфарбовуємо. Ось така пожежна машина в мене вийшла, а я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, яка у вас машина вийшла. До побачення!